Вітаю вас, друзі! У цьому відео ми з вами розглянемо рівняння з параметром, а також таке, яке містить модулі. Отже, наше завдання – знайти найбільше значення параметра а, при якому рівняння має лише 4 корені. Ну і якщо немає такого значення, то у відповідь запишіть число 100. Зазвичай, якщо є така додаткова умова, це просто для тих, хто не може знайти значення, тому вони записують, щоб хоча б щось записати у відповідь. Але насправді, якщо воно таке є додаткова ця умова, то я ще не зустрічала так, щоб у відповідь потрібно було писати саме це число 100. Тому давайте будемо розв'язувати і шукати значення параметра а. Отже, якщо ми маємо такого виду рівняння, коли з одного боку у нас квадратне рівняння, але воно насичене, наповнене модулями, а з іншого боку просто параметр а, то найкращий спосіб розв'язання такого рівняння – це графічний. Тому зараз ми так і будемо з вами його розв'язувати. Отже, для того, щоб розв'язати це рівняння, ми побудуємо графік окремо лівої частини і окремо правої частини. Оскільки ліва частина у нас параметр а, то ми будемо вже задавати її відповідно до того, що нас цікавить в умові, відповідно відштовхуватись від умови задачі. Тому зосередимось з вами на побудові графіка лівої частини. Отже, y дорівнює модуль х квадрат відняти 3 модуль х і відняти 4, і по модулю. Буду я будувати цей графік методом геометричних перетворень і починати з графіка звичайної квадратичної функції х квадрат мінус 3х відняти 4. Це буде перший мій графік, і побудую я цей графік по чотирьох основних точках. Я бачу, що це у мене парабола. Оскільки коло х квадрат у нас немає мінуса, значить вітки вгору. Далі, основні точки – це вершина. Х, координати вершини, шукається за формулою мінус b поділити на 2а, тобто 3 поділити на 2 і дорівнює 1,5. Y вершина, відповідно, ми підставляємо в нашу формулу значення х. Тобто 1,5 в квадраті відняти 3 помножити на 1,5 і відняти 4. Дорівнює 2,25 відняти 4,5 і відняти 4. Так, 4,5 4 – це 8,5, і відняти 2,25 – це буде 6, цілих, тільки з мінусом, мінус 6,25.
Тобто вершина в нас має координати 1,5 і мінус 6,25. Це перша точка нашого графіка. Друга точка – це перетин з віссю ОY. В нас чому це друга точка? Тому що її легко знайти, достатньо підставити замість х 0, тому що ми знаємо графік, якщо перетинає вісь y, то координата х дорівнює 0 завжди. Тому y дорівнювати буде, підставляємо 0, буде 0 в квадраті, це 0, мінус 3 помножити на 0, це буде 0, і y дорівнює мінус 4. Отже, друга точка наша – це 0 і мінус 4. І треті, тому що там може бути пара точок, може бути одна точка, може не бути зовсім. Це перетин з віссю ОХ. Якщо в нас графік перетинає вісь іксів, то координата y дорівнює 0, і нам потрібно розв'язати квадратне рівняння х квадрат мінус 3х мінус 4 і знайти у нас точки. Якщо у нас має дві точки перетину, якщо у нас рівняння має два корені, то відповідно дві точки перетину з віссю х. Якщо один корінь, то одна точка перетину з віссю х, і це вершина. І якщо у нас дискримінант від'ємний, то перетину з іксами немає. У нас дискримінант буде додатній. Давайте спробуємо за теоремою Вієта. Х1 додати х2 у нас має бути 3, х1 помножити на х2 має бути мінус 4. Добуток у нас від'ємний, отже, одне додатнє, одне від'ємне, і оскільки в нас сума додатня, отже, 4 буде більше число, з більшим модулем буде додатнє. Це буде мінус 1 і 4. Добуток мінус 4, сума 3. Тому точки перетину з віссю y це буде, з віссю x, я перепрошую, мінус 1, 0 і 4, 0. Ось дві точки. Давайте я виділю наші точки, підкреслю. Ось одна точка – це вершина. Далі ось у нас друга точка, і ось третя і четверта, чотири основні точки. Далі це в нас буде побудова параболи звичайної, але в нас вона ще насичена модулями, тому другим кроком я зроблю з нашої параболи, я візьму по модулю, наприклад, внутрішній модуль, отой модуль х, х квадрат відняти 3 модуль х відняти 4, і вже третім кроком я вже візьму повністю наш, побудую графік 3 модуль х, відняти 4 і закрити модуль. Так, зображаємо систему координат.
Вісь y, вісь іксів, 0, одиничний відрізок, у мене буде одна клітинка. Сподіваюсь, мені вистачить графіка. Так, тепер точки позначаю. Отже, вершина 1,5 і мінус 6, 25, мінус 1, 2, 3, 4, 5, 6, і ще 25 – це четвертинка. Половина і четвертина. Десь приблизно буде в мене точка ось тут. Тут буде мінус 6,25 і тут буде 1,5. Ось у мене вершина моя параболи. Далі перетин з О, Y мінус 4, 1, 2, 3, 4, мінус 4, ось точечка. І для неї ми можемо симетрично показати ось тут. І перетин з вісю х мінус 1, а також 4, 3, 4. Приблизно я будую, у мене воно може бути не дуже вдалий малюнок, але вам, можливо, буде трошки простіше в зошитах зображати. Парабола у нас вона піднімається відки вгору, тому коли ми проводимо параболу, я її не закінчую в цих точках, а я намагаюся поки в мене система координат, до того, в межах системи координат продовжити максимально мою параболу. Отже, це в мене графік перший, він пунктиром, тому що це не основний графік. Далі я маю по модулю х взяти в другий. Я візьму його іншим кольором, щоб ви розуміли, як будується по модулю. Модулю х – це означає, що я беру все, що додатнє, я його залишаю без змін. Там, де додатня частина, я маю на увазі по відношенню до осі х. З права від осі y ми залишаємо без змін. Так, і праву частину графіка ми відкидаємо, тому що у нас по модулю х, значить, ліва частина залишається, і її ми симетрично відображаємо відносно осі y. Тому у нас буде ось тут ще точечка, ось тут точечка, мінус 4 сюди піде, і ось так вона ще з цього боку продублюється.
Так. Ось наш синій графік, це графік номер 2, це y дорівнює x квадрат мінус 3 модуль x мінус 4. І тепер ми візьмемо все повністю по модулю, я візьму ще інший колір. Все повністю y по модулю. Це означає, що у нас все, що було додатнє, воно залишається, все, що було вище осі x, воно залишається. Все, що, і те, що було на осі х, воно також залишається, все, що було нижче осі х, воно симетрично відображається відносно осі х. Тобто наші точки 4, 5, 6, 6, 25. Ось тут у мене буде точечка, і ось тут буде точечка. Це вершинка, це симетрична до неї вершинка. Ой, мабуть, я її трошки... Так, добре. І зображаємо ось так. Трошки вона в мене, перепрошую, тому що ось тут ще точечка. Не дуже зручно зображати. Я думаю, що вам буде, ну, у всякому випадку, я думаю, що ви розумієте, що я роблю. Ось такий червоний графік – це у мене графік моєї уже параболи, повністю графік лівої частини. Залишилося нам проаналізувати і вже знайти відповідь. Отже, давайте ми візьмемо тепер ще інший колір для нашої прямої, для нашої y дорівнює а. І дивіться, y дорівнює а, графік y дорівнює а, це буде пряма. І пряма ця буде залежно від того, скільки в нас буде дорівнювати а, ця пряма буде паралельна осі х і проходити через точку, координата якої y буде дорівнювати тому числу, яке ми задамо. Наприклад, якщо а в нас буде дорівнювати мінус 5, то ми знайдемо на y мінус 5 і проведемо пряму паралельно до осі х через мінус 5. Але нам потрібно таку підібрати пряму. Дивіться, питає нас задача таке. Знайдіть найбільше значення параметра а, при якому дане рівняння має 4 корені. Корені рівняння будуть відповідно стільки коренів, скільки точок перетину над лівої і правої частини. Ліва частина – це у нас червоний графік. І тепер, якщо я буду проводити а, от, наприклад, якщо я через вісь іксів проведу, то в мене буде дві точки перетину, у мене буде тільки два кореня, нам не підходить. Якщо я буду проводити вище, ось дивіться, якщо я ось так через одиничку, в мене буде 4 точки перетину, мені підходить. Якщо я проведу, наприклад, через ось цю точку, через 4, то в мене буде 1, 2, 3, 4, 5 коренів. Мені не підходить. Якщо я буду вести вище, У мене буде 1, 2, 3, 4, 5, 6 коренів. Мені також не підходить, мені треба 4 корені. Ось якщо я буду проводити через ось цей, через вершинки, пам'ятаєте, у нас тут було мінус 6,25, тому ось тут у мене буде число 6,25. І якщо я буду проводити через 6,25, то у мене буде знову 4 корені. Ну і далі, якщо вище, то в мене там вже буде лише 2 кореня. Тому ось це в цих межах від 0 до 6,25 у мене тут різна кількість коренів може бути. Ще раз перечитую задачу. Знайдіть найбільше значення А, не обов'язково ціле, просто найбільше, при якому рівняння має 4 корені. Тому наша відповідь – це 6,25. Якби було найбільше ціле значення, тоді б ми шукали ось більше нуля, воно було б і до 4, це було б 3. Найменше ціле – це було б 1, коли 4 корені. Ось таким чином, при 4 має 5 коренів, тобто можна було, якби було завдання стояло, знайдіть, скільки коренів може мати рівняння в залежності від значень параметра А, ми б також аналізували вже відповідно до того, як ми тільки що це робили. Але відповідь ми знайшли. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Ви можете запитання ставити мені в коментарях, ставити реакції свої, підписуватись, ділитися досвідом щодо розв'язування подібних завдань, писати побажання стосовно ще інших якихось рівнянь з параметрами, можливо, чи якихось інших завдань. І спостерігайте, підписуйтесь і стежте за наповненням каналу, тому що попереду, я думаю, викладати ще рівняння з параметрами інші. Тому до зустрічі, почуємось у наступних відео.